Доброго дня, Прилуцький крафт на зв'язку знову. Приготували сервелат. Дивимося на розрізі який. Такий, бачите, виходить червоненький. Додавали яловичину. Барвників, повторюю, ніяких нема. Одна яловичина чиститься дуже чудово. Я думаю, якщо взяти порівняти сервелат із свинини і сервелат з додавання яловичини, то ви побачите різницю. Цей червоніший, цей більш білого кольору. Також приготували ще почеревину. Розрізати не буду, м'ясненьке, різної товщини є. Вибирали всю м'ясну. Також такі готуємо ще рулети із пашини. Всім смачного, чекаю на замовлення. Всім мира й добро. Дякую за увагу.